Ой, не гожусь я для цього. Дуже вже це хитро мудро. Але жити в такому палаці, як у Тульчині, хто б відмовився? От тільки цей етикет. Це Тульчинський палац. Колись тут жили Потоцькі. А скільки прекрасних дам і вишуканих кавалерів збирали його зали. Які великі колони! Якщо уявити, як біля них походжала струнка і прекрасна графиня. Ха, але кажуть, що була та графиня дуже горда, і всіх, хто їй сподобався, перетворювала на колони палацу. О, нарешті знайшовся таки один красень, на якого чари графині не подіяли. Він сам її зачарував. І як у кожній справжній казці, вони одружились і жили довго і щасливо. І я там був, мед пиво пив, по бороді текло, а в рот не попало. <laughs> Дякую, що разом зі мною ви подорожували до Тульчинського палацу. І не забувайте, що проти злих чарів є засіб. Це чарівні слова. Ви їх знаєте? Так. Дякую, будь ласка. Не забувайте про них. Па-па!